Дозвольте!
Знімайте на камеру.
Дозвольте! Яке право має стріляти? Тихо! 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 Дозвольте питання!
Автомат на запобіжник поставте.
Чуєш, так що ти з автоматом нічого не Нічого не
Тихо, блядь! Хлопці, тихо! Дозвольте питання!
Хай
Дозвольте Дозвольте питання!
Давайте одному.
Дозвольте питання! Хлопці!
Шановні,
Отойдіть трошки від хати, не можна?
Може, Може, Поставте на запобіжник.
Я поставлю. Я поставлю. Я поставлю. Не треба мене теж нервувати.
Питання!
Я спокійно хочу поговорити.
Ваша причина тут перебування.
З ким? Тихо. З ким ми можемо говорити? Ви щось будете рішати?
Хлопці, я не можу вам нічого сказати. Приїдуть старші, будуть рішати зараз.
Коли будуть?
А ви що тут по телефону тільки все рішаєте? Між вами є хтось старший, між вашою командою хто?
Зараз під'їдуть старші.
Хто у вас старші групи?
Старший отлучився зараз.
Через скільки буде?
Зараз, ну, що я тобі можу сказати?
Ну скажи, що
Ну, може 20, може півгодини.
Хлопці, успокойтеся, теж кипіш.
Чого ви
Хорошо, хлопці, ждемо, хлопці, ждемо півчаса.
Я ж бляха, я маленька людина, ви розумієте чи ні?
Ми теж маленькі люди!
Я
На коліно ставиш, що ти на коліно ставиш людей?
Я ви зараз маленька, тільки там, де в лісі, ви ловите автоматом товчете, як велика людина.
Кого я толк? Скажи мені, хоч одного.
Дозвольте нам
Я нікого не...
Уже накипіло, шановні.
Я так само, як і ви.
Подивіться,
Дайте я задам.
Я?
Ваші хлопці звідси приїхали калашами, мене били, хлопців били, носи поламали.
Яке право
Хлопці, ми не поламали, ми не били нікого. Ми нікого не...
Зараз народ.
Так у нас заключення є, я ж не бив нікого, ти що, чудак.
Носи поламали.
То я?
Ти там був, твої хлопці були, ви приїхали із цієї хати, тут, в селі.
Коли то було?
Було, коротше, місяць Ну, Яке ти мав право бити?
Хлопці, ви крепко наглієте, ви розумієте? Що за безлад тут? А чого ви з автоматами тут їздите?
Хлопці, чого ви накалюєте По-перше, нас тут не було.
Яке право мав? Та що ти, хлопці? Яке мав право?
Нас не було тут.
Ні, для чого нам воєнні?
Це раз.
Ви з весни тут живете.
Яка мета вашого перебування тут, шановні? З якою метою сюди приїхали? З якою метою сюди приїхали? Для чого?
Чого ви кричите?
Що ви охороняєте? Від чого?
Сказали, що ви охороняєте?
Нормальним способом віддалити.
Ні, вам я говорю, що я людина маленька. Я маленька людина.
Ти якщо маленька.
Ну подожди ж, блядь, один з другим приїде старший, буде говорити. Ви їм будете говорити, ну то ж я ж людина теж, що ви мене
Ти будь розумніший і вали звідси з нашої території, і все. Ну, будь розумніший, а не спалим нахер вас тут всіх.
Хлопці, якщо вони хочуть бушувати, да, ніхто не
А ми кришувати.